Так, товариство, панове майстри, закінчили ми такий трошки серйозний великий проєкт. Міш, покажи всі двері. Тут є їх дев'ять одиниць. То є замовлення на, ну, коротше, на цілу хату. Стань звідти той. Двері з дуба. Тобто нема тут ніяких елементів обманки, нема тут всередині як фрези, стояки, так само філюнки, перемички. Коротше, то є повний масив дуба. Звичайно, переклеєний, тобто всередині йде наповнювач, зверху йде чотири міліметри ламель. І тут, а тут на філюнки всередині є дерево, мається на увазі дуб, а зверху для того, щоб так гарно все виглядало, значить філюнки є шпоновані натуральним шпоном дуба. По дубі шпоновано дубом. Ну, такий каламбур. Так, на закрито це все маслом. Я там беру на Woodboot масло якесь там американське, так? Ну, клієнт собі вибрав такий колір, мали спочатку бути світлі, ну, але щось потім трошки переграли, є як є. Значить, на двері, на кожній двері мають свою ширину налічні е, коробки, тобто під стіни, і все це гарно прикриває е, регульована налічка. На дві сторони є регульована налічка, яка входить між тут двох, би було видно. Ну, то зрозуміло, як то є, але так просто для того. Вона навіть не зможе і не з цих дверей. От. Але я просто так, як воно, щоб мало якесь завершення. О, о так. Ой, така, ну я кажу, вона може навіть не з тих дверей, може з інших. Я просто взяв для взірця. Бо вони, ну, фактично під кожні двері. Я клієнтові на кожних дверях написано так відносно проекту спальня, тут що є? Тут є кімната номер два і так далі, написано тут. І так само я взяв клієнтові, попідписував налічник з цієї сторони. Тобто на кожному, кожна налічка відповідає, от, бачите, пише технічна кімната, так він собі в проєкті написав, технічна, L лицева, тобто лицева сторона і S задна сторона, це. Все то є попідписуване. Ну і все, ну так, тепер треба коробки, бо їде то далеко, коробки треба розібрати. Все, між постав на паузу, я ще тут скажу. Так, ще клієнт питав, для чого оті маленькі отвори, бо він ручки собі буде купляв сам, я поставив там хороші італійські е, механізми, такі порядні, дорогі, наш тут краще. Тобто, ну, майстри знають, а так як Ну, людина, яка тим на професійно займається, тобто, зрозуміло, ці отвори, то я просвердлів для того, ота кожна ручка така, вона має отакі стяжки, і як буде при установці замка, ви будете мали отаку стяжку закручену, і ті стяжки, власне, будуть нам входили сюди, от бачите, вона є сквозна, і будуть стягували ручки. Тим самим, от ви так прикриєте. От. І буде от така радість. Так? Так. Ну, тут знизу, звичайно, піде монета. Ну, монета теж, от така, не хочу розпечатувати, то як яка, от. Тут монета, тут. Ну, коротше, ці отвори це є для того, щоб стягнути ручки між собою. Ну все, нехай людям служить. А скло, то є сатин. Ну і, звичайно, ви увагу звернули, що все стоїть на гарному місці. Хто показав, так? Гарно, що чітко стоїть на ущільнювачі. Та як двері є зроблені на сухо, конструктором розбираються. Так, тут йде напряму паз, а тут ущільнювач входить все. Ну все, всього найкращого всім. Працюйте, розвивайтеся. Всім удачі!